Всім привіт, друзі! Ви на каналі 482. Мене звати Руслан, я являюсь автором даного каналу. Ми сьогодні знову в ефірі. Подивимось на ринок, подивимось на якісь, можливо, монетки і спробуємо на цьому трішки заробити. І так, почнемо ми з чого? Давайте, мабуть, трішки покажу, чому я брав шорт зранку. Перше, що ось цей ось рух, ось цей на екрані видно, мишкою показую, да? Після ривка вгору ціна так плавно, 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 плавно опускалася вниз. І мені була цікава ось ця зона. Ось, і я приблизно очікував її, щоб потім розглядати якийсь лонг. Ось, і так як я розумів, що ось ця тенденція, да, руху поступово плавно знижувалася, і вона все ближче підходила до цієї зони, я очікував, що буде ось такий різкий захід сюди. Ну, і відповідно в 10, в 9 приблизно ось тут. Приблизно ось тут я відкривав шорт, стоп ставив за ось цей хай, його не забрало, і потім ціна пішла вниз. Тут частково закрив позицію, тому що ми якраз прийшли вже перед зоною, зупинилися. Ось. І далі вже другий тейк ставив трішечки нижче, ціна до нього не дійшла, там буквально 20-27 доларів. Ось, ціна пішла вгору, і ось тут десь на корекції я закрив її руками і вже перевернувся в лонг. На даний момент я в лонзі. В лонзі тейк приблизно ось тут на хаях. Я думаю, ця зона вся буде перекрита. Ось тут великий об'єм був. Я думаю, в цій зоні ціна буде, ну, вона вже приблизно прийшла в цю зону, то потрогала, але я думаю, що може бути ривок трішки вище. Ось так от. Плюс аргументом була MarketStat. Зараз покажу. Це все на 5 хвилинках на хвилинках я робив, тому тейки невеликі, там 0,5% мінімум. Ось тут, у цей момент, дивимось, я там десь з 8 з копійками почав за ринком спостерігати. Індекс пішов вгору на покупках, да, була ось хвиля продаж, потім пішли покупки. На покупках індекс трошки пішов вгору, не зробив там великого якогось дисбалансу, але він зайшов в зону вище балансу. Да? Тобто покупці трохи зробили активність, да, проявили себе. Відповідно, ця активність абсолютно ніяк не повпливала на ціну. Ціна, повторюсь, покажу, залишалася ось в цьому діапазоні. Такий боковик з нахилом вниз. Я не знаю, там по ТА це, мабуть, якийсь вимпіл, клин, не знаю, щось таке. Ось. Але я розумію, що покупки ціни призвели до нового хая. Да? Ось, не був оновлений хай, не один з попередніх. Ось. І я розумію, що треба шукати точку входу в шорт. Де я її шукав, вже розказав, але MarketStat був для мене як одним з аргументів. Після хвилі покупок, ось цієї, да, я очікував, що буде якась хвиля продаж. Ось вона, в принципі, пішла. Ось так от. Також в цей момент спостерігав за альтами. Альти тут класно взагалі зробили дисбаланс. І деякі монети розглядав в лонг. Одну навіть зараз покажу. Дивився на АДУ. В принципі, вона непогано зараз виглядає. Якщо висхідна тенденція буде продовжена на ринку, то, в принципі, можемо заробити. Зараз покажу детально. АДА. АДА. Так, привіт. Це я відповідаю на чат. Якщо є питання, нагадую, пишіть в чаті. Якщо ви дивитесь стрім в записі, то не соромтеся, пишіть коментарі або ж пишіть нам в чат в Телеграмі. Я з радістю відповім на ваші питання. Так, по АДА. По АДА, ось це я все спостерігав, але в мене ціль була взяти її трішки нижче, ось в цьому діапазоні, в який вона зараз прийшла. Мені ось цей діапазон був цікавий, ось отут. Оця невеличка пустота, якраз мені вона була і цікава. В принципі, зараз ціна до неї підійшла. Чому цей діапазон? Тому що йшла ціна тут знизу сюди, вгору, потім тут якийсь був боковий рух, і потім знову ж з цієї зони приблизно, да, ми почали рухатись вгору активно і ось зробили ось цей хай. Відповідно, мені цікаво було, ось цю зону ми вже пройшли, да, з якої був фінальний ривок. Багато тут, ну, реакція була, але ми пройшли вниз далі. Да, відповідно, мені цікава попередня зона, з якої було ось цей загальний весь рух. Ось тому ось ця зона була для мене цікава. І що ми бачимо, зараз ціна сюди прийшла по АДі. Тут є багато продаж, але ціна поки що не падає. Ми якийсь перейшли локальний боковий рух. І тут дуже багато продаж, які поки що не опускають ціну. Тому розглядаю тут лонг, частково вже почав набирати позицію зі стопом отут біля 47.
В ідеалі, можливо, навіть треба б його ось сюди дотягнути. Але я розглядав це все на 5 хвилинках, тому в мене поки що там стоп. Тому що ось ця зона мені цікава. Оця якраз. Якщо підемо нижче, мене виб'є по стопу, то тоді буду дивитись по ситуації, можливо, треба перезайти. Тейки до зони, звідки почалися ось ці продажі. Приблизно 50. Можливо, по ходу руху буду щось отут фіксувати, тому що тут було багато продаж. Ось. Ну, побачимо, як все буде. Ідеєю поділився. Якщо є в когось контраргументи, будь ласка, повідомте. Солану. Та ні, не дивився, давай подивимось. Це питання з чату по Солані. Давайте глянемо Солану. Сол, сол. Сол, сол, сол. Сол, сол, сол. Та, будь ласка, без проблем. Так, Солана. Підгружається. А ще скажи, будь ласка, Солану локально подивитися чи більш глобально тебе цікавить? Ну, я думаю, локально, да? Локально, окей. Всередині дня подивимось. Так. Що ми бачимо? Бачимо, ось ця зона буде цікавою, якщо ми в лонг підемо. Оця вся зона, можна тут зону тейка робити. Прийшли, опустилися ось сюди, цікаво. Раз, два захід. Отут, що на другому заході у нас були продажі, прекрасно. Отут прекрасно було все, чудово. Тут вже можна було розглядати якийсь локальний лонг. Але цю зону я пропустив. І якщо зараз буде корекція, то в принципі отут можна щось добирати, тому що ось є багато продаж, і ціна не дуже так квапливо опускається вниз. Да? Тобто як ліміти підставляють тут. Побачимо, наскільки будуть активні продавці. Ну, тут багато продають ось. Тому, ну, є сенс подивитися на неї. От прям звідси приблизно 95.30. Ну, от стоп під неї, під оцю зону. Ось. Ну, давайте трішки глобальніше, зараз ми її ще глянемо. Можливо, там далі щось є цікаве. Так. Ну, ось це все, звідки це все починалося. Ну, може, і туди дотягнемо. Ну, давайте зараз MarketStat ще по ній глянемо. І 30 хвилинку глянемо глобальніше по об'ємам. Ну, ось ця зона була цікава. І ось тут зверху трішки насипали вже.
Угу. Ну, ось оця зона. Якщо прям звідси сильно піде вниз, то десь отут спробуємо її ловити в діапазоні там 40, 40, ой, 93, 94, приблизно так. Якщо ще глобальніше, ну прям, ну це вже не всередині дня пішло, це вже пішло далі, то от зона 90 є привабливою. Тут був знову зупинка, потім вихід з неї фінальний. Тому якщо на ринку зараз буде багато продаж, то тоді десь отут. По басу нічого такого особливого нема. Хоча зранку були біди, прям хороші біди. А ми подивимось на графік. Ну, це ось якраз коли продажі починалися з 11, а бас у нас з 10 почав збільшуватись. Да, коли все пішло вниз, то бас у нас збільшувався, тобто тут є зона цікавості. Як тільки ціна пішла вниз, да, у нас з'являється лімітний покупець. В стакані ми це ось чудово бачимо. Ось так от. Тому, в принципі, те, що сказав, є цікавим. Зараз ми ще глянемо її в MarketStat по індексу балансу. <laughs> Прочитаю коментар. Глядач пише про посилання, каже: я встигла взяти лонг, але не встигла поставити take profit, заснула. Перше правило. Завжди виставляйте take profit і стоп-лоси в момент відкриття угоди. На даний момент це і біржа дозволяє зробити. Тобто перед тим, як ви оформлюєте угоду, да, виставляєте ліміт на покупку, там є розділ з take profit і стоп-лосом. Тому виставляйте їх, не полініться. Через біржу це все коряво робити, незручно, а користуйтесь терміналом. Термінали це взагалі дуже зручно зробити. Ось, тому, ну, таке є. Таке є, буває. Але нічого. Зараз подивимося ще Solana в FFF MarketStat. Sol Stable. Ой, Souls, не Souls, а нам Sol треба. Ось вона, Sol Stables. Окей. Загружайся. Так, Solana. Ой, Solana, ну гарно, гарно виглядає. Прям, ну, дисбаланс, дисбаланіще. Прям, ну, покупок давно не було. Прям зранку, з ночі навіть 7 числа нічого не було. І тут ось таке збільшення продаж було у нас о 16:05. Ну, що у нас по графіку 16:05 було? Ну, ось воно відбувається, це все діло. Ось ця 16:05 продажа була. Ну, шикарно Solana виглядає локально. Давайте зараз трішки старший таймфрейм глянемо, як воно тут.
Ну, теж класно. Теж класно. Продажі ось ідуть. Звісно, хотілося б якусь кульмінацію, ось як отут було, да? Були продажі, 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 потім бац, вниз, да? Відбулася кульмінація, і потім пішло вгору. Ось так само тут були продажі, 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 хлоп, вниз, і потім пішло вгору. А ось тут пішло вгору, зараз продажі, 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 але індекс уже, ну, прям, ну, дуже в дисбалансі. Ну, ой, гарно виглядає по моїй стратегії, по тому, як це все відбувається. Ну, круто. Я б чекав посилання прояву покупця. Прояву покупця б чекав, а якщо ми ще годинку глянемо. І це причому по всьому ринку так зараз по альтам виглядає. І по годинці навіть, ну, прекрасно все виглядає, по Солані конкретно. По альтам, звісно, є питаннячко, можливо, ще буде якась хвиля, але, ну, все біля балансу, трішечки знизу. Ну, цікава ситуація зараз на ринку. Оцей боковик глобальний тянеться вже довго, тому якийсь би вихід з нього вже треба побачити. У нас багато ліквідності зверху. Так, по Солані, я сподіваюся, розібралися, да? Ось. Якщо ось тут нас вибиває по стопу, то будемо розглядати отут щось. Ловить 94-93. Ну, а якщо глобально, то це аж тут на 90 цікава зона. Ну, це глобально вже. Всередині дня це ось прямо зараз цікаво. Отут треба дивитися, що буде ще раз в зоні 95, 20, 94, 80. І якщо ми раптом підемо вниз, то ось ця зона теж буде цікавою. А тейки ось тут, в цій зоні. Так. Окей, і перейдемо до якби загального огляду. Да? Ну, загально ми розуміємо, да, вже, що якщо ми розглядаємо альти на початку стріму, значить ситуація цікава для лонгів. Причому по всьому ринку. По альтам у нас формується дисбаланс, взагалі по всім альтам, да? Індекс знизу. Ну, в ідеалі б хотілося якусь кульмінацію продаж побачити на збільшення об'єму, на збільшення от продажі, потім ривок вгору. І ось цей ривок може позабирати у нас стопи по класиці жанру. Але все виглядає, ну, дуже цікаво в лонг. По бітку теж аналогічна ситуація, все направлено вниз. Єдине, що можливо буде ще одна, знову повторюсь, хвиля продаж, і тільки потім побачимо якийсь рух вгору. Ось в цю зону, можливо, індекс ще може підтягнутися, але вже дисбаланс формується. Це все на 30 хвилинці.
І це все цікаво виглядає. Якщо ми перейдемо на 15 хвилинку, то тут уже все в дисбалансі, вже нам кричить про те, що можна розглядати угоди, шукати з проявом лімітного попиту, але повторю, що, ну, хочеться ось щось таке побачити, збільшення продаж, кульмінацію цю. І от на цій кульмінації, в ідеалі, повторюсь, але ідеальних ситуацій рідко трапляється на ринку, щоб ці продажі не призвели нас до зниження ціни сильної, да? Щоб ми побачили щось подібне, як до АДи я на початку показував, да? Таке щось там багато зараз продаж, але ціна от вперто вже там протягом 2, може 4 годин не падає. Оце цікаво виглядає. Але повторю, що от хочеться якоїсь кульмінації продаж, і, можливо, в цій кульмінації буде так називаємо закол, який забере ці стопи, і в мене, можливо, теж, <laughs> і тільки потім почнеться рух. Але слідкуємо за цим, і якщо треба, то перезаходимо. Перезайти в угоду – це не страшно, це нормально. Якщо зберігаються умови і аргументи, да, є за те, що буде лонг, тоді це нормально. Ось, тому не залітаємо на всю котлету, розраховуємо свій ризик менеджмент, money management, ось, щоб ми мали змогу перезайти в угоду, якщо це буде потрібно, якщо ситуація, яку ми розглядали, залишається актуальною. В даному випадку розглядаємо лонг, тому, якщо що, майте на увазі. Так, і що, графік біточка, давайте глянемо, да? Ну, в принципі, нам агреговані дані вже все розказали. Ну, чисто так глянемо. Binance зараз дуже чомусь дані такі там погані, ці хвости. Resonance каже, що цей постачальник даних погано працює. Я вам покажу, що там відбувається. Просто я зараз на Binance не дивлюсь. Ну, ти ще й графік не хочеш оновляти? Ага, підлагує мене трішки. Трансляції. Зараз, секундочку. Секундочку. Ось, оці хвости трішки мені заважають, тому що тут пустота, ну, воно все змазується і не дуже гарно виглядає. Тому аналізую зараз Bybit. Бачите? Отак. Дивлюсь на Bybit і на Coinbase. Давайте заодно Bitfinex подивимось. Bitfinex. Що у нас по Bitfinex? Нічого аномального нема. Ну, ось ми зайшли в цю зону, але я все-таки сподіваюся, що ми її трішки повище ще потрогаємо. Прям по Bitfinex такого нічого нема аномального. Так. Bybit. Bybit. Bybit.
Всі вже є на Bybit? Якщо ні, то можу дати дуже корисне посилання. Так, по Bybit. Ось тут теж були такі гарна зона, яка мене спонукала відкривати лонг, але вже після відкату. Тому що ось тут ціна тільки знизилась і почались покупки активні. Потім тиша, тиша, ось знову продажі, які не призводять до оновлення лоя, да, глобального. Ось і знову ось хвиля покупок, яка піднімає ціну вище. Тобто все поки що окей. Хаї оновлюються, лої не оновлюються. Окей, все нормально виглядає. Тому чекаємо ще трошечки. У нас вже Лондон працює. Ну, почекаємо Штатів, побачимо Нью-Йорка, що Азія, до речі, вже на вихідних. Тому завтра може бути нічого цікавого на Азії, але все одно будемо дивитися. В Азії, якщо що, вже свято весни. Всі святкують 2 тижні. Так, і Coinbase давайте ще глянемо. Ну, зараз що в нас є? Зараз у нас є ось тут лімітки продавця проявляються. Ну, в принципі, логічно. Да, ми прийшли в зону, з якої був цей ось ривок, лой зроблений, да, новий. Ось, і вихід з цього ось такого, не знаю, клиноподібного руху. Ось, відповідно, ось тут була ось хвиля продаж, і, відповідно, приблизно тут ми бачимо реакцію лімітного продавця знову. Поки що невеличкі продажі пройшли і бачимо знову відкуп покупця активний. І давайте Coinbase ще глянемо. Coinbase. Тут теж була цікава зона, дивіться, на продажах. Да, ось продажі зробили лой, а далі продажі йдуть по дельті, а ціна не падає вниз. Це було також цікаво. Поки що ось ми прийшли, дивіться, знову ж, прийшли приблизно в цю зону. Ось були покупки, які не призводили до оновлення хая. Тобто тут були ліміти продавця. Приблизно ми в цю зону ось до неї підходимо. І знову бачимо ось цю ситуацію. Тобто всі зони, про які я кажу, да, ми їх бачимо по об'ємам або по дельті. Да? Ми не просто малюємо лінію якусь. Да? А тобто це об'єктивні дані. Не просто лінія, і ми кажемо, що от звідси буде щось, а ми аргументуємо, чому звідси. Ось тому поки що все логічно, все нормально, невеличка корекція від цієї зони. І будемо спостерігати далі, що буде. Так, питання з чату. Зробіть якось огляд ручного терміналу, якщо можливо. Огляд терміналу. Добре, я підготую матеріал, і ми це зробимо, я думаю, навіть до... Ну, думаю, на цьому тижні. П'ятниця. Думаю, п'ятницю зробимо це. Ось.
Так, ще раз питання. Чому на графіку цін в Market Delta на перетині графіків при парній торгівлі маємо різну ціну активів? Так, ну ще раз. Чому на графіку цін в Market Delta на перетині графіків при парній торгівлі ми маємо різну ціну активів? Я не розумію питання. Те, що я розумію, така, ну, парний трейдинг, ти два актива торгуєш, ну, в них різна ціна. Це логічно. Сформулюй, будь ласка, по-іншому питання, бо я не повністю розумію, про що ти питаєш. Про крос-курс? Так, і давайте теплову карту ще глянемо. Так, оновиться зараз все. Так, зверху бачимо багато лімітів, і ми біля них вже тремся дуже довго. Вниз ціна поки що не хоче йти, все так більше активності проявляється при русі вгору. Так, ось тут бачимо по дельті також багато продаж. Ціна не сильно впала. Це приблизно те ж саме, що я писав і вчора. Ось тут були продажі, продажі. І ось тут були вчора десь я ось тут, мабуть, я писав. Да? Так, мабуть, ось тут десь я писав. І вночі був лонг. Да? Я в огляді про це писав, і зараз у нас, в принципі, подібна ситуація. Ось тут продажі були великі, але ціна сильно вниз не пішла. А от на покупках покупки навіть були менші, а ціна активно пішла вгору. Це цікаво. В дисбалансі ордерів, да, показує, що асків все-таки більше, але ж діапазон 5%, і просто, ну, логічно ми бачимо ці ось аски. Тому і показує нам, що їх багато. В ідеалі для гарного лонга, моя думка не змінилася, в принципі, це логічно. Було б, щоб у нас бідів було от стільки знизу, да, і так би ми розуміли, що знизу є багато покупця, і всі б це бачили, да, і кожен покупець намагався б купити актив, да, щоб не пропустити якийсь рух угору. А на даний момент ми бачимо, що тут поки що багато хочуть продавати.
Ось. Але зона ця 44-45, вона дуже давно цікава у нас. І ось ця зона 43, 43 200 теж вона цікава. Ми біля неї давно ходимо. Все-таки прийде момент, коли ми її проб'ємо. Ось. Але не виключаємо факт, що ми можемо далі продовжувати рух в балансі, який я вчора відмічав. 41 800, здається, 40, 43, от там 500, да? Зараз, якщо ми зменшимо графік, давайте краще накластеримо, це буде швидше, мабуть. Ось ця зона балансу, там на 4 годинах її краще видно. Я її відмічав вчора. Не виключаємо, що ціна і далі буде продовжувати рух в цьому балансі. Зараз, секунду. Ось він. 43, ну, 43 200, 43 400 і знизу десь ось тут. Ось так, 41 800. Приблизно в цьому діапазоні ціна може далі продовжуватись рухатись, тому що був зверху вихід, да, розширення цієї зони знизу, але швиденько ціна повертається сюди. Як зверху швидко повернулася сюди, так і само знизу і швидко повернулася сюди. Тому не виключаємо того, що може продовжуватись рух ось в цьому балансі. Ось так от. Так, стосовно питання по парному трейдингу, Алекс, не уточнив ти його, да? Не до кінця розумію. Так, на цьому все. Дякую всім присутнім за увагу. Під відео не забувайте ставити лайки, писати коментарі і користуйтеся промокодом 482. На цьому все. Всім профіту і до завтра. Якщо щось зміниться, я постараюсь написати. Все. Дякую за увагу.